Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні десяте жовтня, десяте жовтня. І ну, так, я в дорозі додому, завтра буду вже в Україні увечері, планую. Ну, але так зупинився в Польщі, на жаль, тут, де зупинився, цілий день не було електроенергії. Так що я не міг записати протягом дня катехези. Ну і ввечері також трохи втомлений, і ви вже теж, певно, засинаєте. Але вирішив, що якусь коротеньку рефлексію над словом сьогодні ще з вами ну, поділитися фрагментом з третього розділу книги Йони. Надійшло, надійшло слово Господнє до Йони вдруге. Встань, іди в Ніневію, у те велике місто, і проповідуй йому те, що я скажу тобі. Устав Йона і пішов за Господнім словом у Ніневію. Ніневія ж була надзвичайно велике місто, на три дні ходи. І хоча почув, почав увіходити в місто один день ходи, він об'явив, кажучи: ще сорок день, і Ніневія буде зруйнована. Повірили ніневітяни Богові, оголосили піст і понадягали веретища від найбільшого до найменшого. Вістка про це дійшла до ніневійського царя. Він устав з престолу свого, скинув одежу з себе, покрився веретищем і сів на попелі. Далі на наказ царя його вельмож було голосно оповіщено в Ніневії. Ні людина, ні скотина, ні воли, ні вівці нічого не сміють їсти, ні споживати, та й води не сміють пити. Та щоб усі, від людини до скотини, понакривали з веретищами і, і чимдуж взивав до Бога, щоб кожен покинув свою нікчемну поведінку і насильство рук своїх. Хто зна, чи Бог іще не повернеться та не роздумає і не відверне від нас палаючий гнів свій, тож ми і не загинемо. Побачив Бог їхні вчинки, що вони відвернулися від своєї нікчемної поведінки, і роздумав щодо лиха, яке мав погрожувати, погро, яке був погрожував їм чинити, і не вчинив нічого. Ось таке слово ми почули. Бачите, є певні ситуації в нашого життя, коли ми збунтовані на Бога, так як Йона в першим, першому розділі має піти в Ніневію, а він в Таршіш е, тікає. І що робить Бог? Бог в своєму милосерді дає нам іноді можливість пережити ці події ще раз, а навіть і пару раз, поки ми не зробимо цього так, як Господь хоче. І це не якесь насильницьке діяння Бога.
Бачите, коли студент не здає екзамену, приступає до здачі ще один раз, аж поки не здасть, а то і більше разів. При цьому він не може бути самим кращим учнем. Достатньо, коли буде якась, ну, позитивна оцінка в нього. Не мусить бути найкраща, не мусить бути десять балів. Так само з нами теж. Бог запрошує нас постійно, постійно робити рішення до навернення. І, знаєте, Бог нас запрошує, тільки одне важливе правило, щоб не тікати від своєї Ніневії. Наша Ніневія – це наші поневолення, це наші гріхи, з якими треба нам розібратися. І бачите, як Бог це робить з Йоною. Його ковтнула ця велика риба, і після трьох днів вивергнула його, виплюнула, можна сказати. І коли Йона був внутрі цієї риби, він молився до Бога. І хтось порахував, що він там внутрі цього кита молився, і він Богові сказав вісім разів більше слів, ніж сказав ніневітянам. Вісім разів більше. Я думаю, що це така перша вказівка для нас. Хочеш змінити щось в твоєму середовищі, більше з Богом розмовляй, в рази більше. Спілкуйся з Богом, обговори це з Господом. Пізніше підеш, і Бог буде робити неймовірні речі. Може, тому так мало, знаєте, таких знаків, знаків підтвердження Божого, тому що ми з Богом не спілкуємося і намагаємось виконати свою волю, а не волю Всевишнього. Коли наповнений цією благодаттю і тим розкаянням, пішов до ніневітян, зразу навернувся. Виглядав він так придуркувато. Може, він думав про себе, я ідіот. Як я виглядаю? Уявіть собі, як він вийшов, з, ну, в яку виплюнула риба з нутра свого, в тих, знаєте, в цих, ну, мокрий від слини, слизу, ні, з морськими водоростами, равликами на лобі. Ну, просто виглядав жахливо. І, не? А люди навернулися, бо вони побачили, як виглядає людина, яка не слухала Бога.
І виплюнула його ця риба саме в цьому місці, де була Ніневія. Він пішов. І навертається сто двадцять тисяч людей. Цей смердючий, вонючий пророк сказав одне, одне речення. Може, каже, Ніневія буде зруйнована. Але сказав це так переконливо, бо вони бачили, ці люди бачили, як виглядає людина збунтована на Бога, яка збунтована, яка... Е, вони побачили якби наслідки гріха на ньому. Він так жахливо виглядав. Ісус, до речі, використає цей фрагмент, скаже, так само буде з Сином Людським. Бо Ісус, розіп'ятий на хресті, теж нам показує, так як, так як цей вонючий пророк, що буде з нами, якщо ми не навернемось. Ісус, розіп'ятий на хресті, показує наслідки гріхів, не своїх, наших гріхів. Йона несе наслідки своїх гріхів, а Ісус взяв на себе наслідки наших гріхів. І ми маємо дивитися на хрест завжди, роздумувати, щоб собі усвідомити, з якого рабства, з якої загрози, з якого, з якої смерті Ісус нас спас і врятував. Якби не Він, ми були б там розп'яті. Уявіть, як ми жахливо виглядали. Ні? Його слово було так міцне, що навіть корови і, і худоба взагалі наверталася. Всі діти, всі веретища подягали. Да. У мене вдома були корови, свині, мої батьки мали великі, були фермери. Я ніколи їм не проповідував. Е, так. І не бачив таких доказів навернення в наших корів вдома, моїх батьків. А тут, бачите, всі дійсно розкаялися. Звичайно, це мідраш, ні? Такої ситуації, історично такої ситуації не було, щоб на, внаслідок м, е, проповідей якогось єврейського пророка е, Ніневія навернулася. Але це, це показує якби духовні, духовні дії Бога, як Бог дуже, яку силу Бог нам дає, як сильно ми можемо впливати на цей світ, якщо ми з Богом. Бачите, я розумію, чому Йона не хоче йти в Асирію. Це символ, це країна найбільш, яку, яку ненавидять євреї. Багаторазово вони нападали на, на, на єврейську державу, асирійці, вони поневолювали, вбивали людей. Більшість цього народу вони забрали в ярмо рабства. Зруйнували більшість міст просто.
І Іона має піти і сказати цим людям, що Бог готовий їм простити гріхи. Тому Йона так бунтується. І бачите, Ісус каже, що Йона є таким зразком Ісусової поведінки. Так як Йона пішов в Ніневію, хоча йому було важко. Ісус не мав цієї проблеми. Ісус так сильно нас любить нескінченою любов'ю своєю, нескінченною любов'ю, що Ісус просто прийшов і показав, які наслідки можуть бути на нас, і Він їх взяв на себе. Він прийшов, нам розказав про Бога, навіть нам не, не погрожує. Знаєте, і Він каже, що тато нас чекає, не що буде зруйноване наше життя. Місія Ісуса – це навіть не була погроза, це була радісна звістка, добра новина. І Ісус каже, що небо готове для нас, що Він на нас приготував житло на небі. Маємо радіти. І це є, це є радість. Так що дякуйте Богові, дякуємо Богові за надію спасіння. Так файно, що знаємо Бога живого. Прошу вас, ставтеся серйозно до Бога. Любіть Його всім серцем. Сьогодні подякуйте Богові за все, що Він робить, щоб нас спасти, за цю чудову книгу, за це оповідання, цей мідраш про Йону. Чудову книгу, як нам розказує, як батько дитині перед сном, <laughs> мабуть, Бог нам розказує таку історію і каже, бачите, так сильно я вас полюбив. Це чудово. На добраніч, слава Ісусу Христу.